Ні, ну нормально, а зо мною він так не здоровкається. А що, а ну другу дай йому. Ану, ану я. Іди сюди. Даєш? Ух ти, ёлки-палки. Так, друзі, я б вам всім радив в зв'язку із цими ситуаціями, які ще більше загострюються і вже доступніші стали акумуляторні системи, тому використайте можливість, якщо є така можливість, і максимально запасіться акумуляторами, тому що буде реальна проблема із світлом, тому ми в себе також будемо на наступному тижні максимально на всіх таких невеликих об'єктах, де можна поставити акумулятори, то будемо це робити. Тому в шапці профіля підписка на мій аккаунт і інтернет-посилання на сири, йогурти, ковбаси. Підтримуйте наше виробництво.